Вправа тисяча сімсот десять. Накресли відрізок завдовжки дванадцять сантиметрів. Зафарбуй одну шосту цього відрізка червоним олівцем, а дві третіх синім. Ну що ж, розпочинаємо. Давайте спочатку знайдемо, а яку ж довжину тоді треба зафарбувати червоним і синім олівцем. Тобто знайдемо, скільки буде одна шоста від дванадцяти сантиметрів. Це елементарно, але все-таки треба це зробити. Отже, записуємо тоді перша дія. Як знайти одну шосту від дванадцяти сантиметрів, треба дванадцять поділити на шість. Ну і це дорівнює два. Записуємо в дужках чого сантиметрів. Ми знайшли частину від довжини в сантиметрах. Записуємо, що це у нас становить одну шосту від дванадцяти сантиметрів. Є? Ну, а тепер нам треба знайти, скільки буде дві третіх. Ну що ж, пишемо тоді друга дія. Отже, тоді треба дванадцять. Спочатку поділити на три, щоб ми отримали одну третю, і таких частин нам треба дві. І результат помножити на два. Це дорівнює. дванадцять, що ділиться на три, це буде чотири. А чотири, що множиться на два, це буде вісім. Записуємо в дужках чого сантиметрів. Це у нас становить дві третіх від дванадцяти сантиметрів. Гаразд, з цим ми вже розібрались, тепер вже можемо креслити. Нам треба накреслити відрізок завдовжки дванадцять сантиметрів. Ну що ж, будемо вважати, що дві клітинки – це один сантиметр, як у вас у зошиті. Тоді беремо лінійку. Так. І будемо креслити. Отже, дванадцять сантиметрів, дві клітинки, один сантиметр. Починаємо. Є. Ну що ж, а зараз нам треба зафарбувати одну шосту цього відрізка або два сантиметри червоним олівцем. Ну що ж, давайте будемо зафарбовувати. Отже, тоді два сантиметри я зліва почну зафарбовувати. Є. Ну а тоді синім дві третіх або вісім сантиметрів, давайте тоді справа. Ну що ж, давайте, мабуть, підпишемо. Отже, тут підпишемо, що це у нас буде одна шоста. А ось тут підпишемо, що це у нас дві третіх. Ну що ж, ось таке завдання на повторення, на креслення та знаходження частки від числа. На цьому вправу завершено.